Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 новорічних та різдвяних серіалів. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Скотт Кельвін – справжній Санта-Клаус, який наразі готується відзначити своє 65-річчя. Прекрасно розуміючи, що він не зможе бути Сантою вічно, Кельвін готується до виходу на пенсію. Проте спершу йому належить виконати вкрай відповідальну місію – вибрати та затвердити нового Санта-Клауса, якому буде доручено керувати магічною майстернею, піклуватися про ельфів та розносити подарунки. Недовго думаючи, Кельвін вирушає на пошуки гідного кандидата, водночас готуючи свою сім'ю до дивовижних пригод, які на них чекають у новому житті. Напередодні Різдва в Нью-Йорку життєрадісна студентка Лілі залишається вдома сама після того, як її батьки та дідусь вирішили виїхати з міста на відпочинок. Нудьгуючи від самотності, дівчина відвідує улюблену книжкову крамницю, де на одній з полиць залишає червону записну книжку. Цинічний хлопець на ім'я Деш, який ненавидить метушню навколо Нового року та переживає через розрив зі своєю дівчиною Софі, знаходить блокнот Лілі. Між двома незнайомими молодими людьми зав'язується листування, яке допомагає їм впоратися зі своїми проблемами та знайти близьку по духу людину. Озлоблений чоловік похилого віку на ім'я Ебенезер Скрудж не зробив жодного доброго вчинку за все своє життя. Цінуючи лише владу та гроші, примхливий комерсант зневажає людей та ненавидить будь-які свята, адже вважає недоцільно витрачати кошти на нікому не потрібні подарунки. Одного разу рідний племінник Скруджа вирішив покликати на різдвяну вечерю свого дядька, проте той неприязно відхилив запрошення. Залишившись на самоті, Ебенезера відвідають примари минулого, сьогодення та майбутнього. Вони по черзі показують чоловіку, яким чином його неприйнятна в суспільстві поведінка вплинула на оточуючих людей, тим самим поступово змінюючи ставлення Скруджа до життя.
Приваблива медсестра Джанна, втомившись від постійних допитів батьків, повідомляє, що в неї нарешті з'явився хлопець. Вся велика родина втішена тим фактом, що Джанна нарешті почала серйозні романтичні стосунки та запрошують пару на сімейну різдвяну вечерю, ще не підозрюючи, що дівчина насправді збрехала. Опинившись у складній ситуації, цілеспрямована Джанна сповнена рішучості зустріти чоловіка своєї мрії до Різдва. Маючи в запасі лише 24 дні, вона починає активно ходити на побачення, проте стикається з серією розчарувань. Події розгортаються напередодні Різдва в аеропорту Осло навколо двох десятків випадкових людей, які поспішають у своїх справах. Серед них колись успішний піаніст Артур Берг, егоїстична і власна попзірка Іда, бармен Маріус та звичайна дівчина Марія, яка намагається дістатися Нью-Йорка. Долі всіх цих людей переплітаються неймовірним чином, коли через сніговий шторм усі рейси скасовують, залишивши пасажирів зустрічати святковий вечір в аеропорту. Через негоду абсолютно різні мандрівники та співробітники опиняються в природній пастці та змушені разом провести останні години перед Різдвом. Відомий реп-виконавець Маркус ніколи не вірив у справжню любов та весь свій час присвячував творчості, концертам та запису нових хітів. Повна самовіддача улюбленій справі принесла свої плоди, і він здобув бажану популярність та мільйони шанувальників. Однак брутальні тексти репера стають причиною звинувачень у пропаганді насильства щодо жінок. Водночас Маркус постає перед судом та змушений заплатити великий штраф за те, що він вважає справжнім мистецтвом. Щоб поліпшити власний імідж та врятувати кар'єру, хлопець неохоче погоджується записати різдвяний альбом. Допомагати Маркусу у створенні добрих пісень буде місцева журналістка Ліза, яка виступає за права жінок.
Велике сімейство Муді завжди збирається разом, щоб відзначити чергове свято. Цього разу вони готуються до Різдва, яке пройде в тісному сімейному колі. Ось тільки ніхто й уявити собі не може, що ця подія принесе не тільки радість і щастя, а й величезну кількість проблем. На членів сімейства Муді чекають малоприємні та навіть образливі подарунки у вигляді численних таємниць, які приховує кожен з них. Ніхто не горить бажанням ділитися своїми секретами та життєвими проблемами, проте запальні родичі вже просто не можуть зупинитись. Звичайна норвезька медсестра Джоанна зовсім не має стосунків, в той час як усі її друзі та родичі вже давно знайшли свою другу половинку. Аби уникнути чергової незручної розмови, за сімейною вечерею дівчина бреше, що в неї є хлопець, та на прохання батьків обіцяє привезти його на різдвяне застілля. До свята залишилося всього декілька тижнів, і за цей час Джоанна має познайомитись та зблизитись з будь-яким чоловіком, який підійде на роль обранця. Так починається полювання за хлопцем, якого дівчина шукає за допомогою швидких побачень та знайомств в інтернеті, що виливається в низку непередбачуваних пригод. Напередодні Різдва Еммі Квін повертається до Філадельфії, щоб провести свята в родинному колі та заразом познайомити батьків зі своїм новим обранцем, невдахою музикантом Метом. Батько дівчини, норовливий шериф Дон Квін, який надмірно опікується молодшою донькою, негативно ставиться до хлопця, чим викликає серйозне занепокоєння у Мета, що сподівається освідчитися на цих вихідних Еммі. Поступово в конфлікті між Метом і Доном виявляються замішані практично всі члени сім'ї Квін, які зовсім по-різному ставляться до майбутнього члена сім'ї.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!